Час новини Т Р К Львів вітає вас. У випуску розповімо про нову купюру номіналом в п'ятсот гривень, рейд закладами харчування, благодійну акцію на повний великодній кошик та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Хтось намагається створити, а хтось навпаки розвалити. Ще у лютому дві тисячі десятого року мешканці львівської багатоповерхівки створили О С Б Б «Наукова двадцять дев'ять». Будинок звели у вісімдесятих, тож комунальні проблеми вже давно давали про себе знати. Вода з іржавих водопровідних труб постійно заливала підвали, навіть електрощитову, яка розташована там же. Ліфт проситься на пенсію, а сходови-, на сходових клітках постійна темрява. Вже понад п'ять років люди фарбують, відновлюють та ремонтують усе за власні кошти. Та останнім часом співвласники не дораховуються грошей, які чемно здавали у ремонтний фонд будинку. У відповідь на запитання «де гривні?» чують: все є у звітах. Та де відповідні документи і хто розтринькує людські фінанси, годі дізнатися. Найбільше підозр впало на голову їхнього О С Б Б. Деталі у матеріалі Віталія Гамадина. Він поки ще готує цей сюжет до ефіру, тому подивимося його вже згодом. Приватні дитсадки можуть дофінансовувати із міського бюджету. У ратуші просять, аби Міносвіти дозволило органам місцевого самоврядування покривати певні витрати недержавних дитячих установ. Цього року майже вісімсот п'ятдесят дітей, котрим виповнилось шість років, залишаються у дитсадках, а не йдуть у перший клас школи. А їх місця могли б зайняти малюки із черги. Проте, згідно із законом, батьки мають право водити дитину у садочок ще рік. Також часткові черги у львівські садочки створюють дошкільнята з прилеглих населених пунктів, розповідають у ратуші. Таких більше тисячі. Міські чиновники певні, якби уряд дозволив дофінансовувати приватних установ, черги у державні дитячі установи зменшили б.
Лист на ім'я міністра освіти для того, щоб міністерство ініціювало внесення змін до законодавчих актів в контексті того, щоб органи місцевого самоврядування мали законні підстави, наприклад, фінансувати також приватні заклади, тому що в Конституції написано, що безкоштовна освіта гарантується лише у державних та комунальних навчальних закладах.
Отож, матеріал Віталія Гамадина про скандальне О С Б Б вже готовий, тому прошу.
Мешканці, які не мають спокою у власному будинку, в об'єднанні співвласників під назвою «Наукова двадцять дев'ять» суцільні чвари. Будинок з такою ж адресою ледь не перший у місті, де створили О С Б Б. За словами людей з багатоповерхівки, з початком роботи організації все було якнайкраще. Навіть перші у місті встановили камери спостереження у під'їзді. Однак з часом помітили зловживання з боку голови об'єднання.
Наш голова О С Б Б займався організацією О С Б Б, автоматично, правдами неправдами, став головою О С Б Б.
І взяв свою дружину, і поступово за багато років це О С Б Б перетворилося на фінансовий проект нашого голови. Неодноразово мною і іншими наголошували, що не варто збирати гроші в ремонтний фонд і їх нікуди не давати, а забирати на рахунок своєї сім'ї. До нього не доходило.
Тож, хто не корився суворому голові О С Б Б, вирішили йти до суду. Вже після рішень Феміди мешканці таки знайшли вихід з ситуації. Люди зорганізувалися та склали акт зловживань щодо умовного лідера їхнього будинку.
Безвихідь повна, довіри немає, дуже великі суми, які не підлягають ніяким роз'ясненням, були зняті з наших рахунків. Ну, наприклад, одна така його, що, наприклад, кошти, які виділялися містом для робіт в О С Б Б, так як будинок наш має поза тридцять років, були ним приховані, і натомість він починав збирати гроші з мешканців, нібито говорячи те, що вам ніхто нічого не дасть.
Та голова правління об'єднання співвласників з сусідами не погоджується. Чоловік твердить, скаржаться ті, хто не хоче платити гроші у ремонтний фонд, а прагне жити за чужий рахунок, хоча й таких більшість у їхньому будинку.
Збирали гроші, так сказати, в одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому році, в чотирнадцятому році для того, щоб поремонтувати дах, ми за свій рахунок ремонтували, зробити опалення, так сказати, систему опалення ми зробили свою, значить, автоматику зробили, бо я сам спеціаліст, так сказати, в, ті, в, ті, в тих галузях, так сказати, автоматики, кібернетики. Зробили за свій рахунок гарячу воду, так сказати, труби гарячої води поміняли пластик.
Мешканці багатоповерхівки про те, що певні роботи у будинку були зроблені, не сперечаються, однак вимагають одного – фінансових звітів, аби упевнитись, що їхні кошти справді витрачені чесно.
Ми вимагаємо просто, щоб діяльність правління О С Б Б була максимально прозорою. От, були звіти, складалися, були фінансові, щоб мали всі мешканці доступ до цих фінансових звітів. У нас є приклад сусіднього, сусіднього будинку, де є О С Б Б, де всіх мешканців залучають до правління.
Тож наразі всі залишаються на своїх місцях, принаймні до чергових зборів О С Б Б. Тоді планують запросити юристів і все ж таки вивести усіх на чисту воду. Віталій Гамадин, Марія Радайкіна, Назар Петуляк. Новини.
Львів та Китайська торгова асоціація уклали меморандум про співпрацю. Сьогодні відбулося урочисте підписання документу. Він передбачає сприяння та розширення зв'язків між державами, у тому числі у межах ініціативи «Великий шовковий шлях». Окрім того, місцеві чиновники заручилися сприянням у створенні у Львові сучасної інноваційної інфраструктури. Домовилися і про організацію та реалізацію спільних проєктів у межах державно-приватного партнерства.
中国企业代表，我们非常希望和乌克兰的 企业共同合作，呃，有两个呃 双边贸易。
Ми дуже сподіваємося, що Китай і Україна зможе створити довготривалі та надійні партнерські торгові стосунки.
У Львові презентували нову купюру номіналом в п'ятсот гривень. Банкнота має оновлений дизайн та посилену систему захисту. П'ятисотка і далі матиме портрет Сковороди, але тепер він зміщений у центр. Окрім того, за словами спеціалістів, тепер банкноти оснащені новими захисними елементами світового рівня. Зокрема, це стрічка, в якій спостерігається зміна напрямку руху фонового зображення та елемент зображення, на окремих ділянках якого видно поступові переходи від одного кольору до іншого. Ще одним нововведенням стало те, що купюри планують випускати з українського льону. Це має здешевити виробництво та продовжити життя грошам. Раніше для виготовлення банкнот використовували імпортну бавовну. Згідно із планом Нацбанку, нові купюри номіналом п'ятсот гривень вводитимуть в обіг поступово. Нагадаю, останній раз дизайн банкноти найбільшого номіналу змінювали десять років тому.
Населенню немає потреби міняти, обмінювати банкноти старих взірців на банкноти взірців дві тисячі п'ятнадцятого року, що стосується банкноти п'ятсот гривневої, і дві тисячі чотирнадцятого, що стосується сто гривневої банкноти. Хочу сказати, що оновлення номінального ряду банкнот – це є об'єктивна закономірність. Це здійснюють всі країни, оскільки основною метою цього оновлення є збільшення захисту банкнот, елементів захисту банкнот.
Рейд закладами харчування. Представники адміністративно-технічного управління моніторять літні майданчики. Офіційно їхній сезон розпочався першого квітня та триватиме до першого листопада. Цього року дозволи отримали понад триста закладів. Однак не усі підприємці дотримуються нормативів. Що найчастіше порушують бізнесмени, далі Ірина Качмарик.
Ревізори ідуть у міні-рейд. Стартують із пішохідної вулиці Леся Курбаса. Архітектор Галицького району міста показує схему розташування літніх майданчиків. На папері є три, на вулиці теж.
Схема затверджувалась так, що щоб забезпечити прохід пішоходів з одного боку, тобто це є вужча сторона, і з другого боку, щоб був забезпечений проїзд для транспорту. Ну, це мається на увазі спецавтотранспорт.
Із трьох майданчиків у двох незначні порушення, брендовані парасольки. Представники адмінтехнічного управління йдуть у заклад, питаються, чи є дозвіл на таку рекламу.
На даний момент людина не має з собою паспорта, тобто це має бути проект відповідний, в якому має бути певні погодження.
Офіційний дозвіл має претензії.
Будемо усувати.
Далі вулиця Вірменська. Тут, зізнаються ревізори, немає дозволу на встановлення майданчика. Власників теж.
Я бармен, я нічого не можу сказати вам, я не маю відношення до того.
На тій же Вірменській знову парасолі із відомим брендом. Власник стверджує, документи є.
Перед встановленням парасолі я консультувався і меблі, взагалі обладнання на літньому майданчику, я консультувався з юристами Львівської пивної компанії. Не несе реклама на парасолях жодного, жодної алкогольної, на мою думку, і на їхню, алкогольної якоїсь реклами.
Отримати дозвіл та узгодити вигляд літнього майданчика потрібно із районною адміністрацією та адміністративно-технічним управлінням. Якщо підприємець-порушник після усного попередження не усуває вимоги, може бути притягнутим до адміністративної відповідальності.
Такий протокол направляється до адміністративної комісії за місцем проживання особи, яка вчинила порушення. І е, при розгляді на порушника можуть бути накладені стягнення від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Зазначу, відкритий літній майданчик має право функціонувати з першого квітня до першого листопада. Торік такі дозволи мали чотириста тридцять п'ять закладів ресторанного господарства. Цього року понад триста. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Розкрадають насадження. Із парку «Високий замок» за кілька останніх днів викрили п'ятдесят кущів жоржини та чотири туї. Цим невідомі завдали збитків на п'ять тисяч гривень. Зараз якраз проводять озеленення території до великодніх свят. Проте працівники парку скаржаться, вони не встигають висадити кущі, бо ті наступної ночі одразу зникають. Комунальники кажуть, насадження і раніше крали, однак не в таких масштабах. Крім того, що рослини крадуть, багато і ламають. Нагадаю, на озеленення усього міста з бюджету виділили один мільйон гривень. У суботу до роботи. шістнадцятого квітня у межах відзначення Дня довкілля, який традиційно в Україні проходить у третю суботу квітня, відбудеться загальнообласна весняна толока. Тож усіх закликають привести у належний санітарний стан свої прибудинкові території, придорожні зони, а ще упорядкувати парки, сквери та дитячі і спортивні майданчики. Також планують облагородити джерела, береги річок, озер та ставків. Відтак екологи закликають мешканців Львівщини долучитися до весняної толоки. Всеукраїнська акція «Намалюй свою писанку» вже у восьме збирає у Львові студентів аграрних вишів з різних куточків України. На цей раз розмальовували писанки разом із Ніжином, Мелітополем, Одесою та Житомиром. Отож, як студенти ставляться до збереження традицій та писанкарства, наші журналісти розкажуть вам вже о двадцятій тридцять.
Тим часом у Львові триває благодійна акція «Наповни великодній кошик». Вона має на меті допомогти дітлахам у дитячих будинках відсвяткувати світле свято Божого Воскресіння. Акцію проводять у Львові вже третій рік поспіль за ініціативи служителів гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. У храмі збирають продукти та великодні смаколики для дітей-сиріт і дітей соціальних сімей. Долучитися до збору кошика можуть усі охочі. Збір продуктів триватиме до кінця місяця.
Людина, яка приходить до храму, вона чує після літургії звернення Отця і так само бачить певний, певну інструкцію, яка біля цього стенду є, біля цих цеголок, тоді перечитує і витягує для себе якусь одну цеголку, і там близько якихось двох речей, чи там, наприклад, мука і макарони, тобто якийсь такий дріб'язок, що людина може купити. І тоді людина до двадцять другого квітня повинна принести ці речі до нас до храму. Звичайно, ми тоді їх розподіляємо і тасуємо під таких п'ятдесят кошиків.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до двадцятої тридцять. Тоді підсумуємо день. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Не прогавте.